Добрий вечір, це Артем Косточка і це мій влог. Сьогодні ви побачите День Святого Миколая, святкування мого дня народження і як нас запросили на концерт. Став лайк, і ми починаємо. Недавно був День Святого Миколая, і зараз ви побачите, як я та моя дівчина вибирали один одному подарунки.
Сьогодні вночі вже Миколая, тому потрібно зробити якийсь подарунок для Артема. Як ти думаєш, цього року ти добре себе вів?
Ні.
Але він вів себе не дуже добре. Тому він цього року отримає собі в подарунок різочку. І, можливо, я подумаю над якимось смаколиком для нього. Як думаєш, різочка – це нормальний подарок?
Да, дуже.
Я йому кажу, я заберу твою камеру, ти не проти? Він каже, я теж хотів її взяти. А я така, так в тебе ж телефон нормально знімає. На що йому камера, якщо в нього сімнадцятий Pro Max? Я думаю, от три гілочки нам буде достатньо.
Вистачає.
Я ще стрічкою пере... перев'яжу, щоб це було більш празднично. Давай ми відійдемо. Я не знаю, чи це записала камера, але це пізда. Ми тікаємо нахуй!
Не знаю, що там Катя мутить, але я чисто такий хоба.
В нас є різочки, можна вертатись.
І я хочу цей, щоб вона не поняла зразу, що це основний подарок. Я хочу якось, типу, щось ще. Потім, типу, вона така дивиться, така думає, ну все, типу, щось таке. А потім я кажу, ні-ні-ні.
Ой, хто, хто Миколая любить. Основний подарок вже і так готовий.
Три різочки.
Три, не одна. Я взяла ще шоколадку і якесь печиво від Мілка. Ну, це для заохочення, щоб більше ем, не довелося приносити від Миколая йому різочку. Для заохочення цього буде цілком достатньо.
В чому прикол? Я ж купив оце Пандора. Я не знаю, чи Каті розмір підійде. Ну, побачимо, побачимо, чи я вгадав. А зараз я йду їсти в Макдональдс без Каті. <laughs>
Я вже от з подарунками, я сказала Артему, щоб він сховався в туалет. І зараз я вже буду заходити і ховати це все. Я заховала вже подарунок під подушку. Отак от Артем зараз миється, але надіюсь, він не відкриє її до ранку. Ранок. До Артема прийшов Миколай.
Різочку.
Навірно, не дуже добре вів себе. Різочка і смаколик.
На тому дякую.
Щоб подумав над своєю поведінкою.
Твоя черга.
Де?
Під подушкою.
Що ти з таким пафосним лицем дивишся?
Відкривай той, що кольоровий перший.
Різочки нема. Я себе добре вела.
Це з той самий?
Да.
Імба.
Добре, перед тим як ти розпакуєш другий подарунок, як ти.
Я хочу цей відкрити.
Да, да, добре. Єпа!
Це лімітоване.
Це. О! Як ти думаєш, що там може бути? Ні, стоп, стоп, стоп. Як ти думаєш, що там може?
Та я ж не відкриваю. Я мац.
Ну там ще одна коробка.
Тут дві коробки? Я не знаю.
Давай, відкривай.
Дякую. Від Святого Миколая. Це з Грутом! Хороше. Воно таке класне.
А ще недавно був мій день народження, і я зняв цілий будинок, щоб можна було посидіти з друзями. До речі, напишіть, як ви святкували своє день народження або будете його святкувати. Я думаю, нам треба одна фанта, спрайт. А як нам це все нести?
Ну, не знаю, давай візьмемо таксі. Артем, ну давай так, ти збираєшся щось там готувати чи не збираєшся для гостей своїх?
Ні. Катя, твої ставки, скільки це все вийде?
А. Дві. Я майже вгадала.
Дайте три бетаргіна. А є мазь проти анальних тріщин?
При геморої вас чи
Да, да, да. Скільки, скільки вона коштує?
ну, район п'ятсот гривень.
А, тоді не треба. Давайте три бетаргіна.
Це було жорстко. Я такий стою, знімаю, думаю, я, я, я не витримаю. Думаю, треба йти, вийду, вийду, поржу, а думаю, знімати треба, і стою такий. Але треба було сказати, що не від геморою, а просто від того, що роздолбало.
Взяли ще пива, того що не всі можуть пити зразу крепкий алкоголь. Загалом дві дев'ятсот вже.
Молодець, робиш внесок в економіку.
п'ятнадцять нуль нуль це пер- перша година, як ми всі зібралися, так виглядає все.
А, ти,
Зараз викликаємо таксі, от я ще взяв компот якийсь, я не знаю.
ти взяв собі бетаргін?
Ні, я не буду сильно пити.
Це жорстко.
Реально можна купатися?
Да.
Чому ми літом не влаштували це все?
Можемо перенести.
Я думаю, варто перенести зараз.
Робиш вигляд, ніби не був тут.
Та був один раз.
О, їбать, їбать чітко нахуй. Я люблю в теніс грати, я давно не грав. І скільки це все коштує за ніч?
Нормально коштує.
Ну, п'ятсот рублей.
Та йди ти на! Бля!
Семь лет я присвятил вот этому спорту. Ебать, ты что, охуевший? Это моя игра.
О, тут гірлянда! Тут є шахматний столик. О, казино!
По ідеї.
От я думаю, мабуть, не вийде розігнатися туди, ні?
А звідси? Питає в нас власник, буде у вас шашлик-машлик? Артем каже, ні, у нас не буде. А я йому казала за шашлик.
Ти прикинь, я хотів зняти хату. Я кажу, мені без нічого, без бані, без чана, просто хату. В зимовий період, ну, без бані не здаємо.
Чотири.
Треба або баня, або чан. Думаю, їбать.
А, і за все доплачувати. КС.
Чан круче за баню.
Але за нього і більше доплачувати, а я і так дохуя потратив.
І скільки за нього доплачувати тисяч дві?
Да.
Ну, загалом.
Ну, більше.
Дві двісті.
А хто це?
Моє ім'я Наталія, я представляю дослідницьку компанію сі бі ар. Чи є ви офіційно зареєстрованою фізичною особою підприємцем на даний момент?
Да.
На даний момент ми проводимо опитування серед представників бізнесу. Метою нашого опитування є вивчення особливостей використання інтернет-банкінгу серед бізнесу. Наша розмова займе близько двадцять хвилин. Чи можу надати вам?
О, ні.
двадцять хвилин їбануті.
Ти чого, охуєли?
Є дві минути.
Олег.
А.
А, алло.
На даний момент ми проводимо опитування серед представників бізнесу.
Артем забув про мене, він не купив мені сидр. Він купив тільки какую-то ібану корону екстра. Мені здається, я бачу Олега.
Добрий день, мене звати Олег.
Який в тебе настрій?
У мене прекрасний настрій, мене сьогодні відос шістдесят тисяч набрав. На, на даний момент шістдесят вісім.
Да?
Угу. Simple Wallet скачете класний додаток до гаманець.
Я іду по нових гостей. Вони кажуть, що вони на якомусь перехресті. Вроді тут нікого немає. Боже, чому я не взяла свій телефон? Артем мені довірив свій телефон. Мені здається, я бачу наших новоіспечених гостей. Ось так виглядають наші нові гості. Скажи щось.
Холодно, піздець.
Кеша, hello.
Що це?
Бажаю тобі щастя, здоров'я, всього всього самого охуєнного, кар'єрного зросту їбанутого, щоб у тебе все було саме гладеньким образом. Верхній подарок можеш подивитись, а нижній нікому не показуй.
Можеш подивитись, а нижній ні.
Назар, як тобі хата?
Доволі цікаво, бо є чим зайнятись, там всякі розваги цікаві. Дуже гарячі.
Шари поганять.
Як тобі хата?
Угу. Ще повністю румтур не був проведений, але мені подобається.
А, а ти вообще по мальчиках чи по девочках?
Ну, по-разному.
Договоримся.
Нормальний удар, хороший, хороший.
Америка.
Ми пограли в більярд, тепер спускаємося вниз. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Я нападу на тебя! Як Німеччина на Советский Союз!
Що происходит? Артем.
Артем!
В баньку?
Що?
Что ты мне за это предлагаешь?
Що?
Банька, девочки.
Ти хочеш роздітись?
Нет, ти знаєш цей прикол Оптимусів?
Ти хочеш зняти труси і в баньку йти?
А хто не хоче?
Зараз там мій брат розважається, а я хочу признати, що насправді я гей і таємно в нього закоханий, і насправді дуже сумую через це. Я його люблю. Я надіюсь, він побачить це відео і зрозуміє мої відчуття. Просто я сам соромлюсь сказати. Це правда. Брат, я, я люблю тебе.
Так от, два рази плавали ми всі в озері. Я зараз вдягаю шкарпеточки з хуями. Басейн, той, що в бані, по зрівнянню з ставком, детський лепет.
День народження було, звісно, веселе, але далі нас запросили на концерт Яктака, і там був дуже зворушливий момент. Ми йдемо на концерт Яктака.
А якщо я на концерті, як так, буду, ну, включу собі в навушниках музику Парфенюка, це ж не буде зрада?
Як так балотувався на Євробачення. Якщо на концерті Яктака слухати музику людини, яка виграла тоді на Євробаченні і обійшла його, це не буде зрадою?
Смарагдове небо.
Жіночий стендап.
Він не розуміє просто.
Да.
А я точно вас не розумію, це факт, це факт. тринадцятий ряд, сьоме місце, п'яте і шосте.
Пошли. Ти радий?
Я радий, що я з Яктаком сьогодні тіктоки познімав. У нас зустріч з Яктаком просто зараз ще буде.
Нас розділили з черепахою. Мені здається, що це лютий крінж.
Вже майже три роки пройшов війни. За цей час я зрозумів одну дуже важливу річ. Найголовніше в житті – це знайти своє кохання, справжнє. Я його вже знайшов. Кохана, ходи сюди. Я дякую тобі за те, що ти появилась в моєму житті. Я ні на секунду в тобі не сумніваюсь. Я дуже тебе кохаю. За мене.
Нарлі. Квінка. Ла-ла. Ла-ла-ла. Це що, Євробачення?
Можна ще раз, типу, я просто от знизу.
Що ви побачили з Яктаком, довольні?
Я дуже...
Ахуєнно. Він дуже прикольний.
Правда, я не розумію, що він говорить, він трошки мямлить, і мені кажеться, він курить забагато.
Да в нього, їбать! Ти відспівала би оце, відспівала людей, відспівала концерт, і ти би думаєш, ти би нормально говорив?
То я скажу, там ніхто нам не платив, але просто що я скажу, та...
Купили нас, купили, проплатили блогерів.
Хз.
Я не дала він.
А, ну так.
Мене ніяких, мені ніяких емоцій це не дало.
А мені дали два білети, я сама прийшла на два місяці.
А на цьому все. Став свій лайк і підписуйся.